Рік 2015. В Україні економічна криза. Можновладці гарячково шукають, чим наповнити бюджет. Уже півроку як значно скоротили допомогу мамам, які народжували другу чи третю дитину. Далі взялися за автовласників. Вирішили обкласти додатковим податком нові автомобілі, об'єм двигуна яких більше за 3 літри. Автовласники не могли зрозуміти, з якого дива розкішшю стали вважати звичайні трилітрові машини середнього класу, тоді як елітні з турбомотором, а отже невеликим об'ємом, податку в 25 тисяч уникали. Згодом скандальний збір з трилітрових автомобілів скасували. Замість нього почали оподатковувати власників машин, що коштують більше за певний поріг вартості. За цінами цього року сума становить 1 мільйон 771 тисячу 125 гривень, тобто понад 62,5 тисячі доларів. І ось наче обухом по голові. Депутати знову взялися доїти водіїв. Пропонують вважати розкішшю автомобілі, вартість яких більша за 40 тисяч доларів. Про це емоційно сповістив громадськість на своїй сторінці в соцмережі Олег Назаренко, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів.
Во всем мире стимулируется, в Британии, Франции, например, при покупке электрокара государство выплачивает дотацию 5 тысяч, 8 тысяч евро. А у нас стимулируется, получается, кататься на старых автомобилях, не покупать новую технику. Но если вы купили автомобиль 40 тысяч долларов, я не сказал бы, что это какой-то роскошный автомобиль. Это базовый автомобиль. На сегодня это просто экологически безопасный автомобиль. И получается, что у нас пытаются каким-то образом наши народные депутаты изжить средний класс.
Можна зрозуміти бажання можновладців за будь-яку ціну наповнити бюджет. Але чому це пропонується робити коштом людей, які вже сповна заплатили країні всі податки? І ЄСВ, і ПДФО, і військовий збір, і НДС при купівлі машини врешті-решт. То скільки можна обкладати людей податками? Тим паче за машини, які явно не є розкішшю, дивуються економісти.
Це не якась екзотика, типу там 150-200 тисяч євро. Це дійсно автомобіль, який має ознаки, власне, середнього класу. На мій погляд, навряд чи варто брати податок на розкіш з власників таких автомобілів.
Це дуже несправедливо, вважає експерт у галузі державного управління Юрій Гаврилечко.
Здесь дело в принципе. То есть налог может быть уплочен только в том случае, если ты получаешь прибыль. Если прибыли нету, тебя просто грабят. А чем это концептуально отличается от, допустим, налога на жизнь? Да? Вот вы живете, почему бы не заплатить с этого денег? Вы дышите, почему бы не заплатить с этого денег? С какой стати? Да, на самом деле это фискальная политика Чиполлино.
Натомість законопроект 4101 вкрай вигідний і нашим європейським партнерам. Справа в тому, що за кордоном політика проста. Громадянин має якнайчастіше купувати нову машину. Цим він підтримає виробництво, ріст економіки. А куди подіти стару? Ну правильно, продати в Україну, де звичайна нова машина середнього класу має стати розкішшю.
Получается, что нами как бы руководят. Ребята, откройте ваши границы, мы будем вам свозить свой утиль, и не вздумайте покупать новые автомобили, новые электрокары, потому что вот дышите там своим загрязнением.
За останній рік майже на 7,5% впала динаміка промислового виробництва в Україні. Настільки ж упав наш експорт. Ми втрачаємо вітчизняне виробництво, стаємо бідною країною, сировинним придатком багатих сусідів. І замість того, щоб піднімати економіку, запустити власні заводи, дати людям гідно заробляти вдома, обкладаємо їх новими податками. Власними руками знищуємо середній клас, основу розвинутого суспільства, опору економіки.
Тогда у нас по нашим дорогам будут ездить, ну, развалюхи на евробляхах. Окей, замечательно. А что будет дальше? Дальше те люди, которые могут что-то зарабатывать, из этой страны уезжают. Им просто будет некомфортно здесь жить. Эти люди будут не они будут тратить деньги не здесь. То есть в конечном итоге, чем больше вы нагромождаете фискального давления, тем более бедной становится страна.
Експерти кажуть, на хвилі популізму депутати здатні проголосувати за цей проект, адже незаможним людям таке сподобається, от тільки багатшими вони від цього не стануть.